Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, мої любі! Мене звуть Євген Кошовий. Сьогодні я розкажу вам історію про дівчинку, якій раптом захотілося, щоб усі діти на світі стали слухняними. Чому так сталося і що з цього вийшло, дізнаємося з казочки. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко. Про сонечко, яке зігріває всіх. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Ця пригода сталася одного сонячного дня, коли Квадрик, Кружко і Трикутя зустріли на вигоні стадо корів. «Які чудесні!» – усміхнувся Квадрик. «Звичайні собі корови», – пхекнув Кружко. От якби вони літати вміли або шоколадне молоко давали. А це ідея, засяяла Трикутя. Давайте їх шоколадними цукерками нагодуємо. От усі зрадіють, коли в плюс-плюсі буде власна шоколадна ферма. Але ж корів годувати заборонено, спробував заперечити Квадрик. Подумаєш, протягнув Кружко. Коли усі скуштують нашого молока, і ще й дякувати будуть. Гайда за цукерками. Отак зазвичай починалися усі бешкети наших героїв. Звісно, батькам вони не дуже подобались, та як інакше можна пізнавати світ? Довідатися, що буде, коли схрестити кавуни з грушами, і як булькне з вікна водяна бомбочка. Та цього разу дітлахам не пощастило. Пастух дід Свирид заскочив їх якраз тоді, коли Кружко намагався осідлати корову Трапецію. Інакше їсти цукерки примхлива тварина відмовлялася. Батьки дуже засмутилися, коли побачили своїх діточок під конвоєм діда Свирида. Та ще більше похнюпилися самі діти. Адже вони не були хуліганами. Поки молоде покоління міркувало про свою негідну поведінку, батьки зібралися, як то кажуть, погомоніти по-сусідськи.
Це ж треба придумати таке, дивувався тато квадрика. Хулігани, підтакував йому дід Свирид. Усі діти іноді бешкетують, заспокоювала сусідів мама Трикуті. Швидше сонце перестане світити, ніж переведуться на світі неслухи. Мама сказала це якраз тоді, коли до неї підійшла дочка. Дівчинка не чула всієї розмови, тож зрозуміла її по-своєму. Буцімто сонце перестане світити усім неслухам. Як же вона перелякалась. Трикутя добре знала, що час від часу не слухаються майже всі діти. Навіть відмінники, навіть спортсмени, навіть тихоні. Тож якщо сонце перестане світити неслухняним, вона й взагалі може згаснути. Назавжди. А цього Трикутя дозволити не могла. Вона мусила негайно зробити всіх дітей покірними. Потрібна велика книга заклинань, зметикувала дівчинка і помчала до шатра шамана Кругомана. Господар саме сьорбав липовий чайок і йти нікуди не збирався. Як же виманити його з дому? Трикутя довго вагалася і все-таки вирішила востаннє зробити шкоду. Випустити із загороди хатнього улюбленця Кругомана порося Хрюнделя. Почувши поросячий виск, старий шаман миттю вискочив на двір. «До мене, Хрюнделю! Місце!» – розгублено кричав він. Однак невловиме поросятко не слухалось. Трикуті не подобалася ця витівка. На мить дівчинці навіть здалося, що сонечко відвернулося від неї. Та роздумувати було ніколи. Поки шаман був на поросячих ловах, Трикутя шукала потрібне заклинання і нарешті знайшла. Неслухи і розбишаки, шибеники й забіяки. Годі шкоду вам робити, пустувати й гомоніти. Крендель, бендель, маракас, всі слухняні стали враз. Як тільки вона промовила останнє слово, веселий сміх і дитячі голоси на вулиці стихли. Навіть поросятко Хрюндель перестало вищати і сумирно посунула у свою загороду. З цього дня усе в країні плюс-плюс перемінилося. Тепер діти уважно слухали на уроках, сумлінно вчилися і виконували будь-які доручення дорослих.
Батьки і вчителі не могли натішитися малечею та згодом стали помічати, що вони поводяться дивно. Якось вчителька пані Квадриція вийшла з класу, а дітям приказала: «Сидіть сумирно». Так вони і просиділи до останнього уроку, аж поки за ними не прибігли стурбовані батьки. «Із дітьми щось коїться», – заголосила мама Кружка. «Мій синочок став сам не свій, застеляє ліжко, чистить зуби і без жодних умовлянь їсть манну кашу. А мій, – підхопила інша матуся, – перестав гратися у комп'ютерні ігри. Ой, біда яка! Що ж це робиться? Заойкали й заохали батьки. Трикуті було їх шкода, та ще більше вона боялася, що сонечко перестане світити і згасне. Аби цього не сталося, дівчинка була готова на все, нехай і вічно прикидатися слухняною. Адже заклинання на неї не подіяло. Так минали дні. Новина про те, що діти плюс-плюсу раптом стали покірними, розлетілася по всіх усюдах і, звісно, не минула вух лиходія Карлюки. Підступний злодій вирішив зробити малечу своїми служниками. Він прокрався на шкільне подвір'я, хитрістю відволік вчителів, а потім наказав усім плюсенятам слідувати за ним. Раніше діти ні за що б не послухали Карлюку. Але ж вони були під дією заклинання. Усі, крім Трикуті. Дівчинка причаїлася за деревцем і, коли Карлюка пішов, стала кликати дорослих на поміч. Так батьки й дізналися, що відбувалося з їхніми дітьми весь цей час. Звісно, здивувалися такому вчинку, але сердитись не стали. Та й ніколи було, вони мусили визволяти своїх слухнясиків із лап Карлюки. А мама міцно обійняла донечку і сказала: «Сонечко світить усім, слухняним і неслухам, веселунам і плаксам, добрим діткам і навіть злюкам. Воно як мама, навіть коли сердиться і ображається, завжди любить і зігріває». Від цих слів Трикуті стало так затишно і тепло, ніби не тільки мама, а й саме сонечко обіймає її. А потім прибігли квадрик з Кружком та інші дітлахи. Шаман зняв із них заклинання, і плюсенята знову стали такими, як були. Вони казилися, пустували і робили шкоду. Бо хіба можна інакше пізнавати світ?
Казочка моя мудра й чудова. Хто слухав, тому цукерка медова. А нам, малята, вже час прощатися. Не сумуйте. До нової зустрічі лишилося зовсім недовго. А поки читайте казочки на сайті каналу ПлюсПлюс.